Останнім часом на Полтавщині спостерігається хоч і незначне, але зменшення поширення ВІЛ-інфекції. Найбільше хворіють молоді люди віком від двадцяти до тридцяти дев'яти років.
Якщо брати по кількості пацієнтів, вроді це невелика когорта пацієнтів, да? Але якщо брати по тому обсягу, де, на якій території сьогодні є це захворювання, то ми можемо сказати, що лише там дві території, де не виявлено захворювання. Якщо ми раніше говорили, що це там п'ять територій, чотири, три, десять, там, то вже сьогодні ми говоримо, що це охвачує на кожній території, є сьогодні адміністративні, є сьогодні захворювання ВІЛ і СНІД.
На жаль, із кожним роком продовжує зростати смертність серед хворих на СНІД. У першу чергу це свідчить про зрілість епідемії, переконані лікарі.
Корінь, я думаю, що в самому суспільстві, а суспільство складають люди, і кожен не може бути байдужим до тих проблем, які є в оточуючому середовищі. Не треба проходити десь сповз тої людини, яка щось робить те, що недоречно було їй робити. Тобто це такі, і не треба перекидати, що це там десь якась одної служби, це там другої служби, чи там все ще хтось дуже.
Із дві тисячі сімнадцятого року всі програми з профілактики захворюваності на ВІЛ-СНІД фінансуватимуться виключно з обласного та державного бюджетів. Міжнародні вливання припиняться.
Кошти глобального фонду, які зараз більша частина послуг фінансується за кошти міжнародних донорів глобального фонду, в дві тисячі сімнадцятому році буде припинено це фінансування. І у всіх регіонах зараз перше питання – це план перехідного періоду з фінансування з міжнародних джерел перейти поступово на бюджет, на фінансування з державного бюджету і місцеві.
Протягом чотирьох років з обласної скарбниці мають виділити понад дев'ять мільйонів гривень. З державного бюджету на попередження та лікування ВІЛ-інфікованих Полтавщина має отримати сто мільйонів гривень.
Ми кажемо, наркоман там колиться, або нюхає, або ще щось робить, але це трагедія для сім'ї, і це впливає на це.
За словами головного медика області, останнім часом на трасах знову з'явилися дівчата легкої поведінки, які є розповсюджувачами хвороб.
Якось я чесно кажу, я не бачив, щоб там вже такий був період, щоб стояли десь люди на трасі. Да? Але сьогодні ми знову бачимо, що є це все. Тобто треба якось знову міняти підходи, вести роботу, чого і брати їх, цих люд-, з цими людьми, працювати. Це наші люди, це наші громадяни, наша держава. У Короєда. І ви побачите, коли починаємо говорити, і в принципі в кожній лікарні є, але коли це в електронному, електронному
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна залишається регіоном за високим рівнем поширення ВІЛ серед країн Європи та Східної Азії.